З приводу зимового утримання ви бачили, що випав сніг, і ми все-таки зима буде.
Одним із пріоритетних завдань у 2015 році був ремонт прикарпатських доріг. Зробили багато, каже голова адміністрації Олег Гончарук.
<clears throat> Ну, я намагався це пояснити, але
Не обійшлося і без лоббі народних депутатів. Лише з державного бюджету на дороги виділили 624 мільйони гривень.
Ми з місцевих бюджетів спрямували в дорожню інфраструктуру 224 мільйони гривень. Було дуже багато скептиків, і навіть з грошей, які були в фонді регіонального розвитку, спрямовані, знаєте, спочатку була ідея тільки на капітальні видатки, потім проводили консультації і вирішили, що більшу частину, а це понад 90 мільйонів, ми спрямували в дорожню інфраструктуру.
Цьогоріч виконувалися роботи у напрямах Івано-Франківськ-Львів, Стрий-Калуш та Верховина-Косів.
наголосити, що ходимо поточний дрібний ремонт, а вони хочуть, щоб це було як повторив, то дехто з членів визначений.
Дорожники визнають, не допрацювали на останньому напрямку. Одну ділянку там таки не вдалося відремонтувати. Кажуть, від Соколівки до Криворівні дорога у дуже занедбаному стані, тому не розрахували своїх можливостей.
Зрозуміло, що це було б тим більше не зроблено. Тільки з загальної програми Карпатського єврорегіону. Переможець тендерних торгів, напевно, не зовсім чітко розрахував свої сили. І коли він почав працювати і шукати також субпідрядні організації, які би йому допомогли, стало зрозуміло, що за той об'єм коштів її виконати по тій тендерній документації, по проєктно-кошторисній документації стало нереально. І в цьому виникла проблема. А робити будь-як ми не дозволяли. Тобто вона продовжується від Івано-Франківська до межі з Чернівецької
Ремонт цієї ділянки продовжиться у 2016 році, адже програма Єврокарпатського регіону розрахована на 2 роки.
гірська область. То в нас найбільше мостів поточним середнім ремонтом.
Так само вже після зими візьмуться за ремонт дороги Івано-Франківськ-Чернівці.
Також ще би хотів подякувати і 100%.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.
І також виконана програма.